Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і асоціація один до одного за допомогою анотації OneToOne. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ми вже розбирали анотації EmbeddedId, Embeddable, анотації GeneratedValue і SequenceGenerator. Можете подивитись в попередніх відео. А також ми розбирали асоціації, що є фундаментальною концепцією ORM, JPA та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями баз даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатись по зв'язках у моделі та запитах чи PQL або критерія. В цьому відео ми будемо розбирати асоціацію двохнаправлену. Це зв'язок між двома сутностями, де кожна сутність має посилання на іншу. Щоб визначити двонаправлені асоціації, ми використовуємо атрибут mapped by в анотаціях OneToOne, OneToMany і many-to-many. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до наших сутностей. І перша наша сутність, яку ми розглянемо, це наш, в принципі, phone ще з попередніх відео. Це є сутність. Ми вже створили свій власний sequence generator. У нас є композитний ключ клас за допомогою анотації EmbeddedId. І сам композитний ключ клас, він є Embeddable, дефолтний конструктор для Hibernate, конструктор з параметром одразу, щоб зініціалізувати наші ці зміни. Ну і, в принципі, в попередньому відео ми зробили автогенерацію і власним sequence ом цих двох полів код і number, гетери і сетери. Тепер у нас з'явилось нове поле, це person. Ми хочемо зробити з ним асоціацію. Яку? One-to-one, тобто один до одного. Так, тепер давайте перейдемо в сам клас person. Це в нас є, звісно ж, сутність. В нього є ID, це long, вона генерується на базі identity. Стратегія в неї. Тепер ми кажемо, що ми хочемо зробити асоціацію з phone ом, також one-to-one. І тут нам треба вказувати, по яким колонкам нам треба робити. Так як там композитний ключ з декількох полів, які є код і number, то в нашому випадку треба в join column вказувати. Ми хочемо зробити код ID, де ми будемо зберігати код, і number ID, де ми будемо зберігати значення з поля number.
В принципі, якщо там був не композитний ключ, а просто звичайна ID, наприклад, як у нас тут ID, то, в принципі, було б достатньо поставити якесь поле, нижнє підкреслювання ID. Там phone ID. Все, цього було б достатньо. До речі, можна тут написати phone, code ID, phone number ID і посилатися. Добре. І гетери, і сетери, звичайні. Так, повернемося в наш phone. Залишились тут гетери і сетери, але у нас один сетер є як допоміжним класом, він не просто призначає person в поле person, він ще в цього person викликає метод setPhone і призначає цей наш об'єкт phone в його поле phone у person, щоб створити двохнаправлену асоціацію. Так. Добре. Давайте тепер підемо в наш сервіс. Так як у нас тут поле update, це означає, що на базі наших сутностей, які є phone і person, будуть створені таблиці, якщо їх немає в базі даних. В нашому випадку немає. Тому вони будуть створені при першому запуску нашої аплікації. Якщо вони вже були б, і ці сутності якісь змінились, оновились точніше, то в таблиці теж були, таблиця бази даних також оновились. Так, давайте запустимо нашу аплікацію. Угу. Так, дивимося на ці запити. Alter table if exists person add constraint unique code ID. Так, секунду. Ага, вибачаюсь. Спочатку. Create table person. Так, ID-шка, code ID, number ID, primary key є ID-шкою. А, так, все правильно. Потім phone є код в нього number. Вони є primary key, тобто композитний ключ з цих двох полів, code number. Так, alter table if exists drop. О, тепер constraint. Це, здається, foreign key ми дропаємо. Якщо він є. Так, він каже, угу, does not exist, скіпаємо. Намагались скинути constraint. Тепер alter table if exists person add constraint unique code ID і number ID нашого person. Так, тепер додаємо наш sequence phone для phone, який ми створили. І alter table if exists person add constraint. О, тепер foreign key на code ID і number ID на phone. Все правильно.
Так, refresh, дві таблички. І, в принципі, два sequence и. Авто генерується для person. І наш, який ми створили phone sequence. В попередньому відео можете, звісно, ознайомитись. Супер. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона, точніше нашого phone а, phone 1, і одразу йому сетимо person, створюючи новий об'єкт і передаємо його в цей метод. Session persist phone 1, потім phone 2, така ж сама логіка, створюємо його, а потім в метод setPerson створюємо нового person одразу як параметр і передаємо session persist нашого phone 2. І в нас повинні створитися, ну, звісно ж, transaction commit і session close. І у нас створиться і phone 2, ну, точніше, і phone и, і person, і буде зв'язок між ними. І одразу збережуться в цій сесії і транзакції, тому що в нас one-to-one нашого person каскад тип persist. Про типи, до речі, теж можете подивитися відео на моєму каналі. Добре. Давайте тепер запустимо і подивимось, які ж будуть запити до бази даних. Так, дивимось. Спочатку йдуть запити для phone а, щоб отримати значення в код і number ці поля. До phone ID sequence. Отримали. Добре. Тепер створюємо person. У person взагалі-то три поля: ID, code ID і number ID. Але ми бачимо, що туди сетиться тільки значення з code ID і number ID у phone а. А в принципі, ID вона автоматично генерується з сторони бази даних. І, в принципі, тут не вказується, що вона звертається до цього sequence а. Так, далі ми, в принципі, по такій самій логіці створюємо нашого, а точніше, звертаємося до знову sequence а і створюємо нашого phone а, отримуючи значення code number з цих значень. І такий самий, в принципі, person. Другий. Так, давайте тепер подивимось нашого phone а спочатку. Там повинно бути 1, 2, 3, 4. Скільки раз зверталось, стільки інкремент у нас, в принципі, плюс 1. А тепер ми дивимось. Тут ID нашого персона, потім 1, 2 нашого phone а, потім ID друга, друге значення, інкремент і 3, 4. Тобто в нас зв'язок один до одного. Давайте тепер зробимо діставання з бази даних.
Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо тепер метод get. Типізуємо під person або передаємо параметр person, це означає, що ми хочемо отримати сутність person. І передаємо другим параметром ID цієї сутності. В нашому випадку це long, але, в принципі, можна, тобто числовий, тобто 1 можемо передати значення. І якщо є під ID 1, ми отримаємо person. Якщо немає, там буде значення null в цій зміні. Transaction commit, session close, робимо бряку поза всім цим дійством. Давайте подивимося, якщо не помиляюсь, в OneToOne eager. Так, eager, то ми, в принципі, повинні отримати і асоціацію. Якщо ми звертаємося до person, то ми отримаємо phone. Якщо ми отримаємо, точніше, якщо ми звертаємося до phone, ми отримаємо person. Так, є person під ID є. І супер. І його одразу phone. Так, давайте phone ID. Це 1, 2. Якщо ми звертаємося до person під ID 2, ми отримаємо person під ID 2 і його phone значеннями code number буде 3 і 4. Так, є ID 2. Полів значення 3 і 4. Супер. Давайте подивимось на цей запит. Так, select, значення from person, left join до phone одразу. Так, on, так як композитний ключ, то по полям код і number. Where ID у нас P, тобто person, і передаємо цю ID. Супер, отримали. Щоб зробити запит до phone а, робимо так. Phone, щоб просто не плутатись. І в нього ID це є композитний ключ. Тобто композитний ключ клас. Так, phone ID. І сюди ми передаємо 1 і 2. Угу. Тепер ми повинні отримати phone, у якого є під код 1 і під number ом 2. Є таке, супер. Дивимося 1, 2. І person у нього повинно бути 1. Є. Ставимо тут 3, 4. Так, да. 3, 4. Давайте подивимось на результат. Його знаходить. 3, 4. І person буде 2. Під ID 2. Якщо ми там ставимо неіснуючого, то нам, в принципі, буде значення в цьому нашій зміні null. Null не знайшло. Який запит? Так, select значення тепер from phone, left join, person. Ну, в принципі, така ж сама логіка знову по цим двом полям. А ось where, так і у нас композитний ключ. У нас ID не одна, у нас, точніше, ID одна, а поля в цій ID два, код і number. Тому ми робимо запит одразу по цим двом полям, по цій композитній ID.
Отже, якщо ми хочемо, щоб в нашій сутності була ID не з одного поля, а композитний ключ, нам треба використовувати EmbeddedId і Embeddable в композитному ключі класі, який ми хочемо використовувати як ID. Embeddable, ось наш phone ID. І щоб його використовувати як ID, нам потрібно використовувати анотацію EmbeddedId і звертатись до нього. Також ми можемо використовувати асоціацію з іншою будь-якою сутністю. І для того, щоб був у нас зв'язок між ними, нам треба вказувати кожне поле в цій композитній ID. Наприклад, в мене є код і number, і нам треба використовувати дві анотації join column і конкретно вказувати, яке буде значення поля і яке поле використовується в класі, на яке ми посилаємося. Наприклад, phone. Це є код і number, і нам чисто потрібно вказати тепер код ID і number ID. Якщо б у нас, в принципі, ID phone була б з одного поля, то, в принципі, нам референс не потрібно, column name. Hibernate і так розуміє, що там одне поле. В нашому випадку, скільки полів в нашому композитному ключі, стільки join column нам потрібно вказати. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.